Так, в мене знову зламалась залізна мотига. Ну що ж, тоді я візьму стільки насіння і зайду, спитаю свого жителя сусіда, чи немає у нього металевої мотиги. О, камера вже знімаю. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Богдан Т Р, і добро пожаловать на моє нове відео. Е, сьогодні я йду на свою роботу фермера в своєму прекрасному селі номер тринадцять. І привіт, житель. Я пройду, да? Угу. І як ви тільки що бачили, у мене зламалась д- мотига, і мені прийдеться зараз попросити її в сусіда свого. Так, сусід, можна я зайду, да? Да, да, заходь. Е, так, привіт, слухай, тут таке діло, у мене зламалась е, дерев'яна, е, у мене зламалась металева мотига, чи може я тебе позичити її? Та, та, позичай. Е, Все хорошо, добре. Так, ось залізна мотига. Е, о, житель, тебе з'явився підвал? Е, можна глянути? Ні, не можна, то господи, чого ти так толкаєшся? Я все не можна тобі мій підвал. Та все, все, поняв, все, не лізу. Господи, чого ти такий злий? Зразу, все. Нормально, ребят. Так, цей город я ще встиг засадити. Мені потрібно лише засадити цього, цей город і там ті два. Нормальний якийсь житель. Ребят, скажу вам так по секрету. Сказав би просто, що нельзя, ні, зразу толкається, що я агресирую. Ну, нормально якийсь. Ніби як щось приховує там. Хм. А можливо, щось він і приховує. Хм. Цікаво, ребят. Так, давайте засадимо тут все. Ребят, знаєте, щось в мене таке перечуття, ніби він щось там приховує в цьому підвалі. Давайте дочекаємося ночі. Зараз завершимо роботу, дочекаємося ночі. І, в принципі, будемо перевіряти. Так, він щось там стоїть, крусить біля того підвала. Почекаємо, поки він засне, і підемо перевіримо. Або треба дочекатися, поки він кудись уйде. І тоді зайти і подивитися, що в нього відбувається там. Тому що щось тут не так, ребят. Щось тут явно не так. Так, з роботою. Ой, блін.
Роботу я вже майже завершив. Так, це треба скопати і засадити. Поставити. Так, все. Так, з роботи я майже завершив. Залишилось ще чуть-чуть. Знаєте, ребят, думаю, що картошки в нас в селі так багато вже, а от пшениці в нас дуже мало, так що можна засіяти цей город повністю пшеничкою. Я думаю, ніхто проти не буде. Так, ніби я все завершив. З городами можна йти додому. Що ж той житель там проворачує? Так, ребят, давайте зайдемо поки що додому. Давай ставимо всі наші речі. Угу, так. Кайло я йому вже потім віддам. Так, ну і поки що давайте посидимо в ноутбуці. Ось так, все, ребят. Як почую, що житель уйшов, зразу же включусь. Так, ребят, на дворі спортилась погода, і я бачу, що житель кудись уйшов, так що а, можна взяти телефон, меч, на всякий випадок, тушити світло. Так, ноутбук теж, я думаю, можна виключити. І піти туди, перевірити, що там. Так, нікого ніби немає, так. Давайте подивимося в вікні. Так, що я думаю, нема. О, господи, як близько близько, так. Угу. Так, все, двері відкриті, так. Давайте закриємо. Угу. Так, жителя немає. Давайте спустимось в підвал. Так, ага. Тут у нього коробки, але за коробками я бачу якесь світло. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо тут сокиру. Так, поліземо сюди. А, чорт, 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 чорт. Ребята, тихо треба буде, я не знаю, хто це, но хтось спить на його ліжку, ребят. Якийсь житель спить нього на ліжку. Ну, то не він. Так, ребят, давайте розберемо коробки. Так, це все. Так, я бачу, там вже якийсь комп'ютер. Так, і... Що? Якісь блоки. Т, в нього написано Т, Т. Ш... Що? Т Н Т, ребят? Стоп, секунду.
О. Чо? Ребят, ви це почекайте, давайте зараз все розчистимо. Ребят, ви це бачите? Тут Т Н Т. Так, ребят, це треба срочно сфотографувати, так. Це є так, я сфоткав, і треба піти викликати поліцію срочно. Але перед цим я це краще все закладу назад е, коробками, щоб е, житель нічого не запідозрив. Так, ребят. Все закласти ось так коробками. Щ- Не знаю, чи заклав так, як воно все було, але я їх як мінімум заклав. Все, ребят. Виберемося. Так. О, чорт, вже світає. Так, треба пошвидше звідси слиняти. Так. Все закриваємо і викликаємо поліцію. Так. Так, все. Ага, я викликав, коротше, ребят, я вже викликав поліцію, поліція скоро прийде. А, а ти що забув? Ну ладно. Так, ребят, поліція скоро приїде, тому будемо чекати. Так, ребят, е, поліція вже тут. О, кл- супер, класно. Е, так, так, це я викликав поліцію. Е, так, заходьте, там вже вас чекають всередині. Е, класно. Е, Так. О, доброго дня. Е, Добрий день, ви викликали поліцію на цього жителя? Та, та, я викликав на нього. А що ти зробив? Навіщо ти на мене викликав поліцію? Е, в нього в підвалі знаходиться куча динаміту. Ось просто заходьте сюди і побачите все самі. Так, ну і де тут динаміт? А зараз, секунду, я візьму сокиру, відійдіть, будь ласка. Так. Е... м, Сокира. Так. Я спускаюся. Так, відійдіть, будь ласка. Дивіться, ось. Бачите це? Чорт, а я ж думаю, чому коробки не так стоять? Що це таке? Це динаміт, я його знайшов сьогодні вночі. Коли просто заходив сюди. Та лазив. Ти лазив по моєму будинку без мого дозволу? Так, житель, я вам советую його не випускати звідси. Так, вас буде заарештовано. А вам, е, пане Богдан, дякую за уважність та дякую за те, що ви викликали поліцію. Та, будь ласка, я ще зразу заподозрив, що щось не те, коли хотів просто подивитися, що у нього в підвалі. Він е, відштовхнув мене силою та сказав, що мені туди не можна лізти. І я рішив е, просто вночі залізти сюди та побачити, е, що тут відбувається.
Е, То, що ви залізли вночі без його дозволу, то це. Да, це погано. Але то, що ви викрили те, що він приховував тут динаміт, і те, що він хотів підірвати е, все поселення, ви молодці. Е, ви правильно зробили, що зателефонували нам. І те, що, м, в принципі, не почали приховувати цього жителя. Так я тобі не любив це село і. Але я ж не, не я ж не думав, що ти не настільки його ненавидиш, що готовий його підірвати тупо. Даня, коли виберусь з тюрми, я обов'язково тобі помщуся. Ну, судячи з того, що тут є, ти не скоро виберешся з тюрми. Надіюсь на це. Так, ребят, мене попросили вийти з будинку, тому на цій, на цій ноті ми можемо з вами попрощатися, тому що я думаю, що згоди вже для мене цих приключень. Так що з вами був я, Богдан G T R. Всім пока-пока.